Ні, не горить.
Очкошники, блядь. Та давай нормально підпалим.
Давай, але в долоню, блядь. А загорілось, трошки погоріло, нічого страшного. Давай ці осколки кинемо.
Давай.
<laughs> Я думаю, воно їх продирявить, як і лодки. Який снаряд хороший, керосиновий, все горить дуже добре. Ліса горять, підри горять, всі кричать, бігають. Нравиться, коли все горить. Це хобі. Ні, це хобі, це подобається. Мордвінцев Владислав Віталійович, Тернопільська область, місто Бережани, 23 роки, позивний Дункан. Історія походження. Я як тільки перевівся у Луганський загін, там такий чоловік з позивним Фікса дав мені <clears throat> оцей мій позивний Дункан. Дункан Маклауд. Каже, ну, тебе не вб'ють просто так, каже, тільки голову хіба тобі відрізати. <laughs> Отак і дали мені позивний Дункан. І так і прижилось. А я навіть не знаю, що так. От пару днів пройшло після переводу, якось так. Так склалось, так і назвали. Не можу знати чому. Був на гражданці, в общем, і прийшла повістка на срочку йти. Пішов на строкову службу. Не планував залишатися, звісно ж. Ну, почалася війна. І тут під час війни захотілося з тим всім побаченим, захотілося мені дуже сильно служити. Хотілося йти, вбивати, служити. І якраз от хлопці в Одесі, це я в Одесі служив, мали їхати в Херсон. Я підписав контракт в Одесі, в Одеській мобілці. Ну, так сталося, що не поїхали в Херсон, хлопці так і послужили. Потім перевели, потрібно було людей в Луганський прикордонний загін. З кожного загону знову ж таки відправляли по декілька чоловік, деякими групами. І от відправили нашу невеличку групу сюди, ну не сюди, а в Луганський прикордонний загін, який тоді був на відпочинку. От, і попав я в снайпера. Там прослужили ми, було інтересно, цікаво, були хороші класні моменти. Саме інтересне, що було, це, напевно, що Красногорівка. Працював з різними снайперами. І мінусів ні, немає мінусів. Що? Ти можеш, все залежить від твоєї гвинтівки, ти можеш собі від своєї гвинтівки відштовхуватись на дистанцію різну. Але ну скільки? От зараз дрони, все роблять, всю роботу роблять дрони. Де б ти не сховався, дрон тебе знайде. Чи по тепловій сигнатурі, чи просто по якійсь наводці, тебе все одно знайдуть, десь ти спалишся і тебе вб'ють, довго ти не пролежиш посеред поля. І з кількома також хлопцями не був, з іншими снайперами. Да, робили роботу, було, а було таке, що не вийшло, раз, два, все, 300, 300, 200. Хлопці виїхали. Надовго не затримувались, тому що А зараз вже не така війна, як було на початку. Особо не побігаєш, не полежиш, ніде не постріляєш. Часті тренування. Дуже у нас були. У нас, в принципі, по два рази на тиждень були виїзди на полігон, тренування, стрільби, тренування, стрільби. І в більшості ти сам якусь інформацію знаходиш, якісь книжки купляєш, десь щось вичитуєш, тому що і часу їхати на якісь навчання особо не було, бо тому що вже от-от і треба було їхати на бойові. Ті люди, які могли навчити, ми до них їздили, ми їх ще навчали тому, чого знали. Тобто, а коли вже поїхали на бойові, або в нас були гвинтівки, які не доставали на ту дистанцію, яка нам була потрібна. Або, ну, це в більшості то, що було, що нам просто не давали працювати наша зброя. Було видно підерів, тільки 1,5 кілометра було до підерів, у мене гвинтівка працювала і робоча, хороша така відстань, це максимум 800 метрів. Це прям, щоб нормально можна було працювати. Все, отак. От. Красногоровка, да, там було весело, там були вони близько, вони бігали, можна було виконувати свою роботу. І да, це одне місце, де була якась робота і де можна було її виконувати. Більшість, де б ми не були, да, була робота, тільки ми не доставали до неї. Були хлопці 68-ї бригади, хороші снайпера, взагалі пацани молодці. У них були винтовки покруче, вони діставали на 1,5 кілометра. Вони діставали, стріляли, вбивали, у них все добре вийшло. А нам не дозволяла працювати наша зброя просто-напросто. Була б інша зброя, виконувалась б якась робота, але знову ж не така ж сильна, інтенсивна робота, як вона виконується бомбардувальником. Так, має бути відеодоказ, тому що ти можеш прийти і сказати, от я вбив 10 за сьогодні, а тобі скажуть, ну покажи, будь ласка, відео, де ти їх вбив, кого ти вбивав. Камери пишуть, в нас були приціли, які записували відео, тепловізійні приціли, і ти завжди мусиш вести свій фільм, як то кажуть, ти завжди все записуєш. От в мене була інтересна ситуація, коли вони бігали. Просто на живця ловили, вони бігали на третьому і четвертому поверсі, отак біля вікон, туди, назад, туди, назад, туди, назад, поки один не став. Ну, це була його остання точка, <laughs> де він став. Бути снайпером багато чого треба знати, треба багато чого вчитися, там дуже багато різних нюансів. Як летить пуля, як і коли вона, як вона міняє свою траєкторію. Дуже багато треба чого вчити, так що снайпером стати не дуже легко. Но це не так ефективно, як БПЛА. Після того побачив, що от, да, класно, ефективно, є робота, робота робиться, і ти бачиш цю роботу, і вирішив написати рапорт на переведення у Рубак Фенікс.
Про що не жалію, дуже тут прекрасно, чудово, хороше командування. В загальному видно роботу, яку ти робиш. Ти дивишся, ти робиш, ти бачиш, що ти щось зробив, ти зразу бачиш все на своїй картинці, як в тебе все стається, дуже все класно. Ну, підписав контракт вже під час повномасштабного вторгнення. Це було в серпні місяці. Трошки довго документи збирались, поки воно все туди-сюди. Перше не хотів, потім знов хотів, а потім в концовці взяв і підписав контракт. А зараз я займаюся у нас є БПЛА «Вампір», такий бомбардувальник. І я виконую роль технік-оператора сапера, тобто чіпляю вибухівку, всю, яка у нас знаходиться, яку нам видають. Роблю так, щоб вона 100% взірвалася, чи взірвалася, чи загорілася, і цепляю її на дрон.
Не видно? Та разні есть.
Хорошо.
Есть байдарка.
<laughs> Давай байдарку.
Есть. О, есть машина.
Спалим.
Черговий камінь на прийом.
Сам вчився, було мені інтересно, мені було цікаво, як воно все взривається, горить. Це можна принести дуже багато користі нам і дуже багато шкоди підерам. Можна щось свого нового придумати, щось самому сконструювати, але, жаль, немає часу на те, щоб все це робити, конструювати, щось нове робити. І отак от сам вчився, сам старався, якось воно так і вийшло. Помаленьку все. І вже під час роботи чогось нового навчався, щось нове вже сам придумав, десь до когось дзвонив, питав до хлопців, які вже більше цим займаються. Ну, поки ручки на місці, все в порядку. І хлопцям вже показував, що як робити, і хлопців вчив, хлопців також зараз все виходить, молодці. В процесі служби, минулої служби, захотілося мені бути сапером, захотілося все підривати. Так як я побачив, що під час <clears throat> сьогоднішньої війни, яка у нас на даний момент відбувається, коли почались ці дрони, це все вибухівка, це більший ефект. Набагато більший ефект, ніж від тої ж піхоти, чи від того ж самого снайпера. Ефект набагато буде покруче і поярче. У більшості це ПГ, ПГ-9, ПГ-9М, ПГ-7Л, це все кумулятивні снаряди, вони в більшості йдуть, тому що техніка, або коли відбувається штурм, знову ж таки проти техніки. <clears throat> То більшу оцінку ставимо на техніку, тому що їде техніки ж потрібно знищити, техніка ж більше нанесе урону, чим група підерів, яку можна вбити, в принципі, одним вилітом всю.
От. Є ж такі фаби в нас є, МОА, ті ж самі 900, 400, фугасно-осколкові бомби, ТМ-ки кидаємо. ТМ-ки дуже хорошо розривають бліндажі, прям нравиться. АЗБ в нас є такий снаряд хороший, керосиновий, все горить дуже добре. Ліса горять, пі горять, всі кричать, бігають. Нравиться, коли все горить. Я приїжджаю, зразу облаштовую своє місце, приношу собі боєприпаси, які мені приблизно вже за час роботи, я вже знаю, що мені треба буде на подальший вечір. Тобто підготавлюю, зроблю собі запас невеличких готових снарядів, тому що в будь-який момент може статися якась непонятна ситуація, потрібно буде дуже швидко все робити, крутити, а це можна буде, потрібно, дрон прилетів, ти почепив, він полетів. Щоб не було ніяких затримок, щоб скоренько <clears throat> і добре виконувати всю роботу, щоб ми встигали вилітати, встигали допомогти хлопцям в будь-який випадок. Так що я приходжу, розкладаюся, приношу собі снаряди, я їх скручую, збираю декілька різних видів снарядів і вже готовий, в принципі, щоб чіпляти все на дрон, і він летів і знищував наш пілот людей. Бувають моменти, що щось може піти не так, і може в ручках тебе щось загорітися. Були вже такі моменти. Борт тільки прилітає назад, пустий, я знову ж таки всі снаряди, вони вже, які в мене є, готові, або я знову ж таки підготовую снаряди відносно до того, <clears throat> розраховуючи відстань, куди нам летіти. Буває різна відстань, там від 3 кілометрів і до 20. І ми собі вже думаємо разом з пілотом, які нам потрібно вчепити снаряди, що нам буде краще вчепити, який снаряд буде легше по вазі, щоб нам долетіти і туди, і назад, в дві сторони, щоб ми могли злітати і нанести якогось урону. Це ми вже розбираємо. І від того, що ми розібрали, а там потрібно на таку відстань полетіти, умовно 10 кілограмів. Хорошо, ми беремо таку вибухівку, йдемо її зачіпляємо, і він полетів робити свою роботу. Деколи експериментуємо. В принципі, поки всі експерименти були вдалі. Борт завжди назад вертався. Я пробуємо трошки більше ваги на нього вчепити. Він витримує. Поки витримує, хорошо. Не буде витримувати, ну що ж, хто не пробує, той не знає. В команді ми всі приходимо до одної спільної думки, тому що ні, я можу сказати, давайте вчіпмо два цих снаряди, по-любому ми щас от все там розберемо. Ми можемо так зробити, але пілот каже, ні, я ж назад можу не вернутися, мені може батареї не вистачити назад на дорогу. І от якось ми це все балансуємо так, щоб і урон нанести, і борт повернути в цілісності хоча б. Чим більше хорошо, якщо що все горіло. Коли все горить, це дуже хорошо. Ніхто ж не приготує так смачно, як можу приготувати я сам собі. Я ж знаю, що мені точно треба, як я можу це зробити. От. <laughs> Це хобі, це подобається. От самому сісти десь для самого себе приготувати або для невеликої кількості людей можна.
Інколи. Ну, щоб так часто готувати, я любив, прям поваром мені не подобається. 100% що стейк. <laughs> Стейки, вареники. Жити? Ні, я хочу жити в Україні. Я був за кордоном, не подобається мені. <clears throat> Якщо буде якась певна робота, яка буде відповідати тому, що я навчився в армії під час війни, да, я би пішов, я б попробував, чому ні. Поки я не знаю ніякої роботи, де потрібно щось підривати, взривати чи когось вбивати. Тільки на війні. Не факт, що пішов би я розміновувати. Тут трошечки би, напевно, забоявся. Це потрібно людям, і щоб йшли люди, які вміють це робити, які вже досконало цього навчилися. А так як я би прийшов, сказав: "О, давайте я піду розміновувати", пішов би на першій міні би підірвався, скоріш за все. Ну це ж ну, це не точно. Це треба вчитися, вміти цим займатися руками, щоб таке робити. Розміновувати і споряджати вибухівку на дрони — це зовсім різні речі. Та ніхто ж не хотів, ніхто з рідних не хотів, щоб я йшов служити, але ж їхня думка ж мене, звичайно, що не хвилює. Це ж вони не хочуть, це ж їхні проблеми. Я ж хочу, я пішов. У мене друзі всі воюють. Ті, хто не воюють, там вдома, хто лишився, це так, знайомі вони собі. У них зовсім інше життя. Ну, їх час може рано чи пізно прийде, може і не прийде, можливо, це не краще. Хай сидять, хай сидять, поки можуть, все одно ж, або ми рано закінчимося, рано чи пізно, або вони там помирають. Все, ну, для кожного, як то кажуть, своя судьба у кожного. Я говорив з одним чоловіком, який в Америці, він каже: "Знаєш, мені так тяжко працювати". Я ж думаю, ну ти підарас. І кажу: "Ну давай, я зайнятий", і вибив. Ну як так тяжко? Каже: "Я сиджу в Америці, я так змучуюсь працювати. Блін, ну хорошо", кажу, ну як. Що ж можна сказати? Хай працюють, хай займаються. Та по них прийдуть 100%. І це було б хорошо, їх треба, ну, більше, от ТЦК погано працює, їм треба інтенсивніше працювати, забирати людей. Кожна людина щось вміє, вона в армії багато чого, ну, чого вона може виконувати. Чи ти комп'ютерами займаєшся, ти можеш. Для кожної своя сфера, як то кажуть. І люди, звичайно, були потрібні, бо тому що людей немає. А люди завжди потрібні. А то, що вони думають, о, я буду сидіти вдома, бо я нічого не вмію, я боюся, я помру. Ну, так помреш рано чи пізно, в принципі, чого ж боятися. Треба йти і пробувати людям допомагати.